Кривий Ріг напередодні атакувала негода. Злива із сильним поривчастим вітром на деякий час майже паралізувала транспортне сполучення. А легковики ледь долали шлях у бурхливих потоках. У кількох мікрорайонах, зокрема Східному, повалило дерева. Були випадки падіння великих гілок на автомобілі. На площі тридцяти років перемоги знесло бігборд. Злива призвела і до створення штучних водойм на проїжджій частині. На інтернет-форумах Кривого Рогу користувачі оприлюднюють оголошення про знайдені в калюжах автономери. Офіційної інформації щодо постраждалих і кількості знеструмлених об'єктів поки не було.
Боже, я еще такого не видела. Я еще такого не видела.
Додамо, минулого тижня злива вирувала у Петриківському і Верхньодніпровському районах області. Силами фахівців Держслужби з надзвичайних ситуацій вдалося оперативно ліквідувати наслідки негоди, прибрати повалені дерева, повністю очистити проїжджу частину від завалів, за допомогою мотопомп відкачати воду із підтоплених приватних садиб.